Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні ми торкнемося однієї з найглибших і найважливіших тем духовного життя християнина. Ми поговоримо про книгу, яка є не просто збіркою стародавніх молитов, а справжньою духовною зброєю, викуваною Духом Святим. Це Псалтир. Чому святі отці називали цю книгу громом для демонів? Чому саме Псалтир ненавидять темні сили? І, що найголовніше для кожного з нас сьогодні, як читання Псалтиря може змінити не лише ваше життя, але й долю вашого роду, очистити пам'ять поколінь і випросити милість для ваших предків. Залишайтеся з нами до кінця, адже це знання може стати поворотним моментом у вашій духовній боротьбі. Псалтир – це книга, яку тримали в руках найвеличніші святі, від пустельників єгипетських пісків до старців наших днів. Святитель Василій Великий казав: «Псалом – це тиша душ, роздавач миру, він втихомирює бунтівні і хвилюючі помисли, він пом'якшує роздратування душі і робить цнотливою розпусту». Але чому ж тоді кажуть, що коли людина бере до рук псалтир, пекло здригається? Справа в тому, що псалтир – це найвища форма молитви, поєднана з богомисленням. У кожному рядку псалмів царя Давида закладена пека сила смирення і надії на Бога, яка є нестерпною для гордих духів злоби. Демони – це істоти гордині, хаосу і відчаю. Псалтир же – це книга абсолютного божественного порядку і глибокого смирення. Коли християнин читає «Господь просвідчення моє і Спаситель мій, кого убоюся?», він стверджує владу Бога над усім творінням. Для демона цей звук як розпечене залізо. Святі отці свідчать, що читання псалтиря опалює демонів. Преподобний Амвросій Оптинський радив тим, хто терпить сильні спокуси, читати псалтир вголос, бо слух і саме повітря освячуються цими святими словами. Коли ми читаємо псалтир, ми не просто просимо про щось, ми входимо в молитовний ритм, яким жила церква тисячоліттями. Ми стаємо частиною воїнства Христового. І саме тому ворог роду людського так сильно намагається відвернути нас від цієї книги. Ви, напевно, помічали, тільки-но вирішите почати читати псалтир щодня, одразу з'являються тисячі невідкладних справ. Раптово навалюється втома, телефонують знайомі, виникають побутові проблеми або просто накочується лінь і нудьга. Не думайте, що це випадковість, це опір. Темні сили знають, що якщо ви почнете молитися псалмами, ви отримаєте такий захист, крізь який їм буде важко пробитися. Вони бояться псалтиря, бо він викриває їхні підступи і закликає на допомогу самого Господа так сильно і щиро, що Бог не може не відповісти.
Але сила Псалтиря сягає ще далі, вона простягається не лише на нас, живих, але й на тих, хто відійшов у вічність. Багато хто з нас відчуває тягар родових проблем. Хвороби, які повторюються з покоління на покоління, нещасливі марушті, залежності, ранні смерті – все це часто є наслідком нерозкаяних гріхів наших предків. Ми пов'язані з нашим родом невидимими духовними нітками, і якщо наші предки померли без покаяння, їхні душі страждають і чекають на нашу допомогу. І тут Псалтир стає ключем до зміни долі цілого роду. У православній традиції існує благочестивий звичай читати Псалтир за померлих. Чому це так важливо? Тому що немає більшої милостині для душі померлого, ніж молитва за нього. Псалми мають дивовижну властивість вимолювати грішників. Коли ми читаємо кафізми і на славах поминаємо імена наших спочилих родичів, відбувається велике таїнство милосердя Божого.
Святі отці кажуть, що під час читання Псалтиря за померлих ангели Божі приступають до престолу Всевишнього, несучи ці молитви як дорогоцінний фіміам. Душі наших предків отримують полегшення. Більше того, коли ми молимося за рід, ми розрубуємо ті ланцюги гріха, які тяжіли над нашою сім'єю роками. Якщо ваш дід чи прадід вчинив тяжкий гріх і не встиг його спокутувати, наслідки цього гріха можуть тінню падати на ваше життя. Але щира, постійна молитва по псалтирю здатна змити цей бруд. Ви можете змінити долю своїх дітей, вимоливши своїх дідів. Це духовний закон. Молитва праведника має велику силу. А хто стає на шлях читання псалтиря, той стає на шлях праведності. Господь, бачачи ваш труд, вашу жертву часом і силами заради любові до померлих, подає благодать і вам, і їм. Часто буває так, що після початку читання псалтиря за рід припиняються сімейні чвари, відступають хвороби, у домі запановує мир. Це знак того, що духовні вузли розв'язуються. Як же правильно приступити до цього великого діла? Не потрібно брати на себе непосильні подвиги. Почніть з малого, але будьте постійними. Читайте одну славу або одну кафізму на день. Головне не кількість прочитаних сторінок, а увага і сердечне сокрушення. Псалтир не терпить поспіху, кожне слово треба пропускати крізь серце. Є давня практика читання псалтиря по угоді, коли група людей домовляється читати книгу разом, кожен свою частину поминаючи один одного. Така молитва має силу зрушувати гори. Але навіть якщо ви будете читати наодинці, у своїй кімнаті, знайте, ви не самі. З вами молиться цар Давид, з вами моляться усі святі, які любили цю книгу.
Пам'ятайте, що Псалтир – це дзеркало душі, у ньому ви побачите себе справжнього. Спочатку може бути важко, слова можуть здаватися незрозумілими, думки будуть розбігатися. Це нормально. Святі вчили: ти не розумієш, але біси розуміють і тремтять. Продовжуйте читати. З часом Дух Святий відкриє вам глибину цих богонатхненних рядків. Ви почнете відчувати, як кожен псалом відповідає на конкретний стан вашої душі, в сумі втішає, в радості славить, в небезпеці захищає. Особливо важливо читати дев'яностий псалом «Хто живе під охороною Всевишнього». Цей псалом є найсильнішим щитом проти будь-якого зла. Багато воїнів пройшли війни неушкодженими, маючи цей псалом зашитим у одяг і на вустах. А п'ятдесят перший псалом – це взірець покаяння, який відкриває двері до прощення навіть найтяжчих гріхів. Дорогі у Христі, не нехтуйте цим скарбом. Псалтир у вашому домі не повинен припадати пилом на полиці. Ця книга має бути живою, відкритою, читаною. Вона здатна очистити атмосферу вашого дому, відігнати нічні страхи, примирити ворогуючих. Це меч духовний, який Господь дав нам у руки. Якщо ви відчуваєте, що ваше життя зайшло в глухий кут, якщо ви бачите, що ваш рід потерпає від одних і тих самих бід, візьміть до рук Псалтир. Почніть цей труд заради Бога і своїх ближніх. Не бійтеся спокус, які можуть виникнути на початку. Вони лише свідчать про те, що ви на правильному шляху, і ворог боїться вашої молитви. Христос переможець, і з молитвою на вустах ви теж станете переможцями. Нехай слова царя Давида стануть вашими словами, вашою молитвою, вашим диханням, і ви побачите, як світло божественної благодаті почне змінювати все навколо вас. Господь милостивий, і Він чекає на ваш голос. Відкрийте Псалтир вже сьогодні. Спаси вас Господь, і нехай Боже благословення перебуває з вами і з усім вашим родом. Амінь.